Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як створювалася ялинкова прикраса в вінтажному стилі. Для того, щоб її зробити, я вирізала силует, в даному випадку машинки, ось такі автомобільчики ретро, і пофарбувала їх акриловою фарбою. Профарбувала тільки верхню частину, ось, показала дах автомобіля, картонку не покривала, просвічується там картонка, фари не малювала, просто зробити такий силует. Ось так вона виглядає, десь картонка була біла, тому там воно трошки біле, ну і, звичайно, колеса. Підбирала спочатку гудзики по розміру, а далі подумала, що краще буде, мабуть, що передні колеса будуть трошки менше, а задні вже більше. Незалежно наскільки скільки отвірів у гудзика, тобто там і на 2 боя, і на 4 боя, але вони так класно вийшли, виглядають. Ось такі колеса чорного кольору, як ви бачите. Далі пішло в хід мереживо. Вирізала підходящу форму для того, щоб авто на горі автомобіля була ялиночка, яку він везе додому, до своєї родини. Штучну ялинку також обрізала маленькі шматочки ялиночки, начебто ялинка біле мереживо, це вона засніжена, а зелененька там ще трошки проглядає. Потім згадала, що я <clears throat> золотом не додала таких ефекту золота, начебто золото стерлося і там лишилася ще основа. Ось, і, звичайно, на заготівки, яку я робила, показую в окремому віконечку, це дерев'яна заготівка, приклеїла обгортковий картон, висушила з двох сторін, ось, і ось я його зараз тоную края, щоб були красиво виглядали. Спочатку золотом, потім трошечки затемнила акриловою фарбою, ну, щоб зробити таку потертість, такий вінтажний стиль. Ось, знов з того мережева вирізала стрічечку мережева, яке підходить як доріжка засніжена, приклеїла на гарячий пістолет. Ось все. І зверху також приклеїла, ну, тут відрізала, <laughs> як ви бачите, поспішаю розповідати вам. Приклеїла зверху ялиночку.
І приклеїла штучну ялиночку, вона така пластмасова. Ось. І зав'язала зі джгута, джутової нитки, зав'язала маленького бантика, так його треба міцненько зав'язати, ось, щоб він був маленький. І приклеїла це як зав'язана ялиночка або там стовбур її. Ну, воно дуже гарно виглядає і прикрашає. Ну і, звичайно, на що повісити нашу ялинкову таку прикрасу. Це знов джгутова нитка. Знайшла дерев'яні заготівочки, дерев'яшки такі кругленькі, пофарбувала золотом, зав'язала бантик і червоний, і джгутовий. Ось, і ось так вона виглядає. З зворотньої сторони також можна щось приклеїти за вашим бажанням. Ось така вона чудово вийшла прикраса. Також можна вирізати силуети, ну от я вам показувала машинок, можна самим намалювати, будиночків, бачите, також з мереживом, коника, також мереживом проклали, ведмедика. Тобто те, що у вас, ну і звичайно ялиночку, на що у вас вистачить фантазії, і прикрасити її в такому стилі. Надихайтесь, творіть, миру всім і злагоди!